І шарять. Працюй. Х квадрат дорівнює 0. Що помножити на що дорівнює 0? Що на що помножити? 0. Давай шарім, шарім. Всі шарять. Нема таких, що не шарять. Х квадрат дорівнює мінус 5. Вас хочуть тут схопити за задню частину, за задню п'ятку ліву. Чи може число в квадраті дорівнювати мінус 5? Не може. Чому? Тому що якщо ми від'ємне число помножимо на від'ємне, мінус помножити на мінус, дорівнює у відповіді плюс. А нам що пишуть? Хотіли нас за ліву п'ятку, за ліву попу схватити, за ліву частину. А ви кажете, еге, ні, таке не буває. Чи має корінні рівняння? Ні, порожня множина такого рівняння взагалі не буває, немає змісту. Окей, зрозуміла так. Окей, наступно поїхали сонечки. Давайте.